Вітаю всіх! Мене звати Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні хочу показати деякі готові роботи. Надіюсь, що відео буде недовгим. І так, перша моя готова робота – це ось така кофта. Ця кофта зв'язана на замовлення, вона скоро полетить в Ізраїль. Я цьому дуже-дуже рада. Це замовлення було для мене великою несподіванкою. І те, яка кофточка получилась, мені дуже подобається. І замовниці подобається теж, тому що я відправляла їй звіти про, про всі етапи в'язання. І тепер уже все в кофточки пувиці пришиті, хвостики сховані, одним словом, кофтина готова. Дуже багато я тут про неї розказувати не буду. Зв'язана згори вниз регланом звичайним і з V-образним вирізом. Планочку я в'язала суцільну уже після того, коли були зв'язані полочки. Полочки і, звичайно, резиночка внизу, ось так. Все було, тіло було зв'язане, потім я набрала петлі по краю полочок і зв'язала ось таку планочку суцільну. Планочка зв'язана резиночкою два на один. Покажу з виворотньої сторони. Ось так виглядає виворіт. Мені сподобалось доволі гарно. Піднялися петлі на планочці, ніде не стягнуто. Як я піднімала? Я піднімала три петлі із кромочних петель, із крайніх, і із третьої піднімала дві петлі. Тобто дві піднімаю із крайніх, і з третьої піднімаю дві петельки з однієї петлі. Ну, я думаю, так зрозуміло. Довжина кофтинки шістдесят сім сантиметрів, довжина рукава від манжета до оцеї точки сімдесят шість сантиметрів, ширина п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина планочки чотири сантиметри, довжина резиночки сім сантиметрів, на рукавах і внизу кофтинки так само сім сантиметрів. На підрізи я брала дванадцять петель. Ну, в принципі, мабуть, це вже все, що, що по цій кофтинці можна розказати. Ай, хотілося б зробити фотографії, але я не знаю. На дворі в нас е, другі сутки йде дощ, але кофтинку буду відправляти. Зроблю фотографії хоч якісь дома в хаті на манекені, ну, по-другому не, не виходить. Значить, убавочки на рукавах я робила, але зовсім незначні, мабуть, шість убавочок, чи п'ять, чи шість убавочок тут були, а потім збавила кожну третю петлю по манжету. Тобто в ширину рукава я е, зменшила і далі зв'язала таку ж саму резиночку, дві лицьові, одна виворітня, і закрила еластичним способом. Ось так вийшло. Нагадаю, що кофтинка зв'язана ось із такої пряжі вівчарі напівшерсть. Тут п'ятдесят відсотків вовна і п'ятдесят відсотків акрил, в ста грамах триста метрів. І рекомендують спиці три-три з половиною. Я всю кофтинку в'язала на спицях три двадцять п'ять. Колір це чотириста одинадцять. На цю кофтинку пішло десь біля п'ятисот грамів цієї ниточки. От. Я її не важила, але десь так приблизно.
Після прання хочу ще сказати, що після прання полотно стало рівнішим, бо коли я в'язала, хто в'язав з цієї, з цього артикла, знають, що ниточка вона така не зовсім однорідна, в ній слабенька скрутка. Коли я в'язала, вона була така схожа на букліровану, букліроване полотно. Але після прання, бачите, вона гарненько так розправилась. От, мені дуже подобається цей колір, він от не просто сірий, а він з такими м, вкрапленнями, десь попадається ниточка світленька, десь темненька, тобто такий дуже цікавий, цікавий колір. Ну, а це все поки що по цій кофтинці. І так, вийшла я до вас лицем в кадр, давно я цього не робила і трошки, <laughs> трошки незвично. Значить, про кофтинку я розказала пару слів, про неї так багато нічого розказати я і не можу. В мене в'яжеться аналогічна кофта для себе, але вона буде трошки товща, тепліша. І вже про ту кофту я, коли я її дов'яжу, я розкажу більш детальніше. Ще у мене є готові роботи. Це трошки не зовсім правда, тому що тут ще не заховані хвостики і не пришиті пувиці. Це адаптивні носочки, вони мають ось такий вигляд. Ці носочки я вже казала, що я в'яжу в госпіталі. Коли зв'яжу хоча б декілька пар, зараз у мене дві пари носків, ось таких, То мені ще треба хоча б декілька пар зв'язати, і тоді я зможу довести їх до ума і відправити волонтерам, які знають, куди ці носочки, в які госпіталі вони дуже потрібні. І з цими носочками також я відправлю дві пари носків, які я в'язала, на які я знімала майстер-класи. Це такі голубенькі носочки і е, носочки осіннє листя. Ну, тут я нічого показувати більше немає в мене так, бачите, ну, роботи майже готові. Я дуже вдячна. Хочу сказати, що, дівчата, я дуже-дуже вдячна, хто відгукнувся на заклик, на прохання, в кого є змога в'язати адаптивні носки для наших поранених бійців у госпіталі. І всі, хто відгукнувся, дуже вдячна. Я дуже рада, що багато в'язалочок приєдналися і багато хто в'яже. Я з азартом почала в'язати, але трошки в нас трапились деякі неприємні речі в нашій сім'ї, тому трошки я притормозила з в'язанням, хоча вже почала буквально ось годинку назад почала третю пару в'язати. Ну, у мене не виходить. Якщо в мене є якась задумка, якийсь план, обов'язково щось буде мішати. Обов'язково, такого не буває. Але, але все добре, все налагоджується, і слава Богу, ремонт уже закінчується, усі живі, не всі здорові, але це не важливо, не так важливо на цю хвилину, по крайній мірі, все, все, все налагоджується. Так що всім бажаю здоров'я. Тепер покажу процес. Це в'яжеться шаль. Я її показувала в одному з відео про свої процеси, і я вам хочу сказати, я розпустила те, що я показувала.
І потихеньку почала в'язати по-новому. Не так, як я в'язала, але це ситуацію <laughs> не змінило. Ось оцей хвостик, це початок. Значить, шаль на півмісяць. І я так розумію, як не в'яжи цю модельку шалі, все одно, поки не постирається, поки не заблокується, оце так і буде таким клином. Я на це махнула рукою і трошки перший варіант був просто лицевою гладдю. Тут трошки я вкинула ажурних полосочок. І в мене залишається, ну, більша частина ще моточка. Я ще трошки пров'яжу лицевою гладдю і вже край буду в'язати повністю ось такою сіточкою. Це, звичайно, дві разом і накид. От. І тут повідмічала кількість петель, серединка, і далі ставлю маркери через тридцять петель. Ну, так мені хочеться, так мені ем, зручніше. Ну, ось така шаличка. Треба буде ще зробити Лені. Так, значить, це шаль я в'яжу в рамках спільного проєкту Олени Козаченко «В'язальні вечорниці». Там ми в'яжемо шалі, бактуси, шарфи, палантини. І ось у мене в'яжеться ось такий, така шаль. І скоро треба буде Лені відправити фото процесу. Так, це що стосується цього процесу. І більше нічого. Більше нічого в мене не в'яжеться. Жакардом кофта не в'яжеться, вона завмерла. В другому рукаві осталось пров'язати пару сантиметрів і манжет я не в'яжу. Ми, моя кофта із Вівчарі кольорова вовна теж не в'яжеться. Чого? Того, що зараз моя задача якомога швидше нав'язати адаптивних носочків. В'яжу я їх, як я вже казала, із різних ниточок, які дуже багато залишків, тому це не проблема. Тим більше в'яжуться вони на великих спицях.
п'ять міліметрів. В'яжуться вони швидко, але не в моєму випадку. Так, що ще хотіла сказати? По кашеміру, який мені подарувала Аня. Але, мабуть, я про це розкажу в наступному відео. Може ж, я скоро почну в'язати з цього, із своєї мрії кашеміру. Ну і, в принципі, все. Ще що хочу так, помимо всього, сказати, те, що які в нас зараз негаразди, це те, що в нас захворів Барсік. Хто мене дивиться, той знає, і багато хто його любить, багато хто запитує про нього часто. Він захворів дуже серйозною хворобою, це інфекційне вірусне, вірусна інфекція, при якому гинуть цуценята. Ну, так як він у нас уже майже не цуценя, йому два з половиною роки, два і сім місяців. І е, захворюваність ми виявили, чесно скажу, випадково. Він став в'ялий, і ми повезли його в клініку, бо думали, що він знов піймав кліща. Врач подивилась і сказала, ні, це не кліщ, а це серйозніша проблема. Але так як ми приїхали і це була рання стадія, то колемось, лікуємось, і вже ми пішли на поправку. Двоє суток йому не можна було нічого їсти, тільки пить воду. І представте собі, утром ми получаємо вісім уколів, увечері п'ять. В суботу ми поїхали в клініку, нас накололи врач. Ввечері в суботу я колола його сама вдома. В неділю знову я його сама колола і утром, і ввечері. Він уже боїться до мене підходить. Ми сьогодні понеділок, ми сьогодні з'їздили. Його ще сьогодні ми накололи. Вранці врач наколола, ввечері я тільки що наколола, він на мене розсердився, пішов спати. Но я хочу сказати, що іде він на поправку, і слава Богу, сьогодні вже можна було їсти, і він, <laughs> він дуже скучив за супчиком. Так що такі в нас справи.
Дуже надіюся, що ну, врач сказала, що тепер уже все буде добре, все буде гаразд, і я знаю, що так і буде. Ну, перенервувались ми, ми дуже. Так, в принципі, нічого розказати більше нема чого. Про в'язання розказала, показала, про <laughs> Барсіка розказала, показала, про погоду тут навіть нема чого казати, того що то сніг, то дощ, то тепло, то холодно. Ніякі голови це не видержують, але ми повинні це видержувати, тому що по-другому просто не може бути. Ну, а на цьому, на цій оптимістичній ноті хочу сказати всім величезне спасибі. І за те, що приєднуєтесь до в'язання адаптивних носочків, і за те, що приєднуєтеся до в'язання в спільних проєктах. Я дуже мало дивлюсь YouTube, насправді я не встигаю, але надіюся, що і з ремонтом вже скоро закінчаться роботи, і в мене буде більше часу, щоб дивитись дівчат на Ютубі. Наш український Ютуб розвивається, це дуже-дуже-дуже радує. Я всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя і всім всього найкращого. В'яжемо, насолоджуємося в'язанням, і все в нас буде добре. Всім пока!